Вітаю, друзі! Тут у нас такий цікавий проект. Забудовуємо ванну. Місця не дуже багато, але має получитися компактно і функціонально. Тут ховаємо бойлер. Внизу у нас буде пральна машина. Так, тут всякі комунікаційні вирізи. Розеточки треба перенести. Ці сюди. Та. Кухня наша стоїть. Другий етап — ванна. Ось така у нас вийшла ванна. Місце було так, місце обмежене. Трошки помучилося, щоб це все змонтувати. Такий у нас умивальник накладний. Тут ще має бути зеркало. Тут у нас бойлер стоїть. Зробили таку швидкозйомну перегородку, щоб можна в разі чого до бойлера достатися, спокійно і обслужити його. Ну, тут у нас така інсталяційна шафа. Там витяжку змонтували. Так воно все закривається. ДСП вологостійке, кроноспан, стільниця вологостійка. Звертайтесь в BOGO Furniture. Раді будемо допомогти вам.